Разом з вами хочу сказати Господу слава. Ми прочитаємо один віршик і ви присядете. Буття, перший листочок Біблії, Буття один двадцять сім. Читаємо. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх, і Бог поблагословив їх. Сідайте, будь ласка, до цього місця. Дорогі друзі, дорогі сім'ї, дорога родина і кожна родина, дорогі діти, всі, хто є в цьому зібранні, за те, що Божа любов продовжується над нами, за те, що Його кров була пролита, щоб сьогодні спасати всякого грішника. Я хочу ще один раз разом з вами всіма сказати слава Богу. Він один достойний. Сьогодні, може, ви вже зрозуміли, як перший брат, і далі ми хочемо нагадати або трошки збудити тему така, яка є сама обширна і сама центральна, це наша сім'я, наша здорова християнська сім'я. І тому я прочитав спочатку це слово, браття і сестри. Господь створив чоловіка та жінку і поблагословив їх. Бог мав і має дуже добрі наміри для сім'ї. І хотілося йому сразу, щоб все було в послушанню прекрасно, але ми всі знаємо, що зробилося трохи по-інакшому. Але ми будемо говорити, все рівно Бог у своїй любві благословляє народа. І ми знаємо про благословіння, читаємо в цій Біблії, в Старому Заповіті, далі він не кинув людину, але каже, і поблагословив його Бог, і поблагословив їх Бог, і поблагословив їхню дорогу Бог, і навіть їхній похід, війну Бог благословив. І багато разів ми читаємо, що Бог благословляє. Це є гарно, це є це слово, яке вийшло від Господніх уст.
Коли Бог створював це все, то каже слово, я прочитав там, а ну, чи ви звернули увагу, коли Бог створював все, то Він каже, і добре воно було. Але коли Він створив сім'ю, то Він каже, що це було вельми добре. Бог створив сім'ю, і Він її поклав на самій вершині. Ми якраз прочитали, сьогодні слухали, як співав нам хор, що Господь могутній над горами, над землею, Він самий великий. І ми знаємо, як Він створював це все. Воно є так. Але людині Він дав більше права. Каже, ви над цим усім будете властвувати і будете проживати, і все буде вам підкорятися. Я коли прочитував, трошки готовився до цього, думаю, ну як же так? Візьмемо навіть, наприклад, Бог створив такі звірі великі, такі страшні, але людина буде над тим панувати. Чому? Тому що Бог поблагословив людину. Всі благословіння, браття і сестри, це не традиція, але діючі слова з обітувань, які сказав сам Бог, благословив нас Бог, благословив сім'ю Бог. І тому я в цій коротенькій проповіді хочу сказати, що ну якби тапік або верх, або така шапочка, Господь поблагословив вже твою сім'ю. І мені прийшло тепер, коли я сидів, на думку, дивіться, що є. Великий корабель, дуже великий. І в нього такий ззаді є маленький пелюсток. І як повернеш, туди він і направиться. Дорога сім'я, кожна, я хочу звертатися до вас і просити в ім'я Ісуса Христа. Розуміємо, не буду вас переконувати, кілька місць прочитаю, рекомендацій, те, що говорить Біблія, Євангелія, сам Ісус Христос і апостоли, післання їхнє. Тому сім'я – це Богом встановлений союз чоловіка та жінки, які стають одним цілим, святий союз, що є вірний і має бути вірний завжди. Завжди. Хай Бог благословить. Задум Бога для сім'ї, щоби була сім'я завжди щаслива. Це для мене, це для вас.
І щоб вона була щаслива у вищій мірі. І Бог, автор сім'ї, написав і дав інструкції, щоб сім'я не розбилась, а жила. І в цьому світі не є просто. В кожного по-різному. Я так дивлюсь звідси, багатьох я знаю, знаю, що пройшли, знаю, що проходите. І думаю, мені навіть тяжко говорити, бо тут ми конкретно говоримо і прочитали, поблагословив їх Бог. Ми маємо це взяти, з цим жити, ходити кожен день. І це правда. Це треба робити. Ми чули сьогодні про віру і про ті нагороди. Якщо ми не будемо тримати, якщо ми не будемо цим користуватись, з нічого, друзі, виходить нічого. З нічого нічого. Але якщо ми прикладаємо, якщо ми ступаємо один крок, другий, десятий, стараємось, як слово каже, силкуємось, ми будемо мати, ми дійдемо, точно дійдемо, тому що це слово є вірне. Хай благословить Господь кожного, хто проходить яку дорогу. Я хочу прочитати коротенький, ну, якби уривочок від вірша. Життя пережити, не ліс перейти. Є тяжкі дороги, є радісні дні. Летять рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Бо роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Недоспані ночі, натружені дні, щасливі їй люди бувають лиш в сні. Щоденні турботи за дочок, синів, легким не буває життя у батьків. Ми говоримо про сім'ю. Коли ти напрольот, мамо, своєю дитинкою вирощуєш, кохаєш, любиш, благословляєш, молишся, а воно потім якось по-інакшому йде. Як це непросто? Друзі, но Бог поблагословив сім'ю твою і мою.
Ми знаємо, я в початку сказав, Бог благословив Авраама, Ісака, Якова, всіх патріархів, пророків. Але які стежки переходили й вони? Рівняймо і не говорім ніколи, Боже, що це для мене, як я маю пройти. Пройдемо, будемо проходити. Бог буде допомагати, помагав і допоможе, щоб нам всім дійти. Віруємо так і будемо блаженні. То, що сім'я в хаті кожного по-різному, це є одне. Але на землю скинутий спокусник, і він робить тільки на зло, щоб розбити сім'ю, щоб поранити, щоб зробити якийсь роздор і так далі. Поможи, Боже, всім сім'ям мудро поступати у всіх сферах, щоб нам говорити, вчити, щоб нам один з одним ділитися, наставляти. Браття говорять, читають звідси, но дома ми, батьки, ми мусимо жити в цім, щоб показувати своєю поведінкою, своїм характером і все те, що залежить від нас, показати світлий добрий приклад в нашій сім'ї. Друзі, не буде відповідати сусід добрий, не буде відповідати пастор благословенний, не буде. Будеш відповідати ти, батьку та мамо, за свою сім'ю, за своїх діток. Тобі Бог щось дає в руки і каже, оце твоє номер один. Почуйте, номер один. І ми маємо це бережно тримати в своїх руках і нести. І ще раз я кажу, вчити там так багато в законі каже, що ти маєш казати це тоді, коли навіть тобі не хочеться казати. Своєму синові, дочки, роби так, поступи так і буде добре. Я тільки один прочитаю один вислів із Псалма сорок дев'ятого, двадцятий віршик. Таке навіть буває. Ти сидиш, проти брата свого наговарюєш, поголоски пускаєш про сина твоєї матері. Оце ти робив, а я мовчав, і ти думав, що я такий, як ти, тому буду карати тебе. І так далі. Я скорочую. Браття і сестри, дорогі друзі, Господь благословив, але Господь дає оці зобов'язання в кожну сім'ю.
Ми мусимо вчити наших дітей. Ми мусимо вчити малих і навіть великих, і навіть таких, які вже мають своїх дітей. Хай не буде це вам в тягость. Робімо це, і ми будемо благословенні. А щоби ми були сильні, щоби ми були продуктивні в цій сфері, я хочу прочитати одну інструкцію, яку було сказано Господом через пророка Ісаї перед тим, як стати перед Богом в святості і чистоті, щоби Бог почув твою молитву і ті слова благословіння здійснились. Послухайте, читаймо уважно. Ми багато разів чули це слово. Пророка Ісаї, п'ятдесят восьма голова, шостого віршика нижче. Це кожна сім'я або кожна людина приготовляє себе пристати перед Господом. А це має бути кожен наш день. Чи ж ось не, це не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пусти на волю, пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що, як побачиш нагого, щоб вкрити його, і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, відповість, будеш кликати, і Він скаже: ось я. І не сховатися від свого рідного. Це якби все заповіді, заповіді, і Бог пропонує, щоб ми це все мали на кожен день нашого життя. Я тут підкреслив собі, тому що наша тема така: не сховайся від свого рідного. Можливо, він тебе, по-нашому я скажу прямо, сильно упік. Тобі больно є. Ти плакав або плакала.
Але Слово каже, повернися. Вернися до Нього, попроси в Нього прощення ти. І далі тут Слово каже, що засяє тоді, мов зоря твоє світло. Ти переміг. Хай Бог благословить кожну сім'ю, хай Бог благословить всі ситуації. Я не знаю, різно буває. Ми з браттями навіть не один раз маємо бесіди, де треба поступити так, по суті кожного питання. Дуже бувають складні питання. Друзі, але Господь рекомендує дуже просто. Прийди до Нього, скажи це все один одному. Новий заповіт так само Христос вчив, і ми це розуміємо. Я теж хочу ще зачитати звідси. Тому хочу тепер звернутися і ще наголосити: Христос полюбив всіх нас і заплатив всю ціну на Голгофі, і це є самий звершенний приклад, браття і сестри. Це є любов і це є жертвенна любов. Тому вчення Христа і післання апостолів кажуть нам і навіть просять всіх нас: любіть один одного. Сім'я, любіть один одного. Любіть батьків, любіть дітей, любіть онуків, поважайте бабуся, дідусів, благословляйте один одного, внуків, правнуків, всіх. Вся гармонія повна. Це каже Слово Боже. І я читаю, це є дуже яскраво в Тита, післання апостола Павла, написано друга голова, і ми читаємо спочатку. Це тільки я прочитаю. А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були, поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Так само благай юнаків, я докладу тут дітей, маленьких і великих, щоб були помірковані. Усім, усім сам себе подавай за зразок добрих діл у навчанні, непорушеність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого сказати про нас.
Це і то, що я прочитав, і це, це нелегке слово. Це є, ну, тяжке слово, сильне слово, і то слово, яке працює з нами. Браття наші старші користувалися цим словом, і ми сьогодні так само. Буває, маємо сімейні трудності, бо ми не хочемо формулу вивчити. А формула – це для того, щоб вирішити задачу. І якраз у нас в середу була дуже гарна проповідь. Хто не був в середу, переслухайте, будь ласка, про цю формулу. Те, що сказав Ісус, як ми вже нагадували кілька раз, любіть друг друга, почитайте один одного, кладіть вищим себе. Це я про сім'ю говорю. Це не треба, щоб брати звідси проповідували, бо грішників багато тут є. Друзі, дорогі, я це кажу першому собі і всім нам. Будь ласка, приміняймо цю формулу, щоб нам завжди було все з любов'ю і добрі наміри наперед. Що хочу нагадати. Мати синів Зеведеєвих таке велике бажання задала Ісусу і сказала, ви знаєте, щоб мій один син в царстві був справа, зліва. Це дуже добре. Вона, вона забагато схотіла, але вона доброго хотіла. Якщо ми будемо бажати для наших дітей отакого аж завишеного, Боже, благослови наші бажання, наші молитви, щоб ми завжди були тверезими і старалися вести сім'ю до царства. І бажання благословіння є такі у сто сорок третьому псалмі, дванадцятий віршик є написано так. Псалом сто сорок три, дванадцять. Щоб були сини наші, немов саженці виплекані в їхній молодості, а наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Як гарно це слово звучить. Да благословить Бог моє, мій час вийшов, і я хочу тільки благословити кожну сім'ю, щоби у ваших сім'ях була радість, було здоров'я, було порозуміння, щоби завжди ви мали радість, коли батько вертається з роботи, чи мама приїжджають всі разом, коли сходяться вся родина. Друзі, коли буде здорова сім'я, буде здорова родина, Буде приклад в церкві, і здорова церква благословенна, і саме основне – небо. Тебе і мене чекає небо. Те, що ми прочитали в Старому Заповіті, і отут ми маємо кожен брати це для себе і користуватись. Давайте у світлі цього слова, що ми прочитали, кожен перевірить себе. Якщо є десь якась недопрацьованість, ми це зробимо. Бог допоможе, тільки бажання. Так би хотілося сказати всім дітям, діточкам тут в Америці, трошки інакше воспитання. Але хай вони би були послушні, хай вони би були добрі і поважні, поважали старших. Коли ми зустрічаємось тут, в зібранню, йдемо по цій території, хоча би подивились в очі і сказали: вітаю вас, вітаю вас, привіт, або хай, або як, неважно. Привітання – це є одне із воспитання. Це є теж, що треба робити. Ми молимось. І я би хотів, щоб в цій молитві ми попросили Господа, щоб Він благословив кожну нашу сім'ю, щоб Бог благословив особливо тих п'ять сімей, які зараз принесуть маленьких діток. Хай у них буде все прекрасне. І так, як ми прочитали в початку, благословенно. Благословіння маємо ми всі. Бог нам їх дав колись, і воно працює аж до небес. Кожна сім'я його має. Керуй, правильно керуй, і будеш радісний, будеш веселий, будеш щасливий і будеш спасенний. Господу хай буде слава. Амінь. Молимося.